Так, сьогодні такий знаменний день. Дуже трофейний. Що ми знайшли? Ми знайшли ДКРП. Заряд. Ні, давай детонатор з ним. А, да, це закрути. Заряд ДКРП повністю заряджений, розтягнутий, вистрілений. Там детонатор є позаду, він не спрацював. Там щось коротше, з детонатором, запобіжним механізмом, неважливо. Це фактично 750, ну, до 800 кг пластиду. Краса неймовірна. Ось. Ми збираємося його звідси забрати. Детонатор там акуратно зараз відкрутимо. І якщо лишимося цілі, <laughs> я сподіваюся, це буде так. Тому без броні, без нічого вже немає сенсу на цій відстані. Тут навпаки потрібна вправність рук і тому подібне. Так що ось ці два шланги такі красиві, схожі на пожежні. Суцільно заповнено пластидом. ПВВ-7. А в проміжних оцих з'єднаннях, які розкручуються, ще тротилові, іноді трилові, ну, тротилові шашки, проміжний детонатор. Ось. Оця собака дика не спрацювала. Ось тут тросик був натягнутий. Він висмикує таку штуку натягнуту, і він, ну, коротше, зводиться через детонатор, потім замедлитель. Так, що ми маємо? Тросик. Його не треба з ним бавитися. Тепер головне відкрутити детонатор. Оце нам не, ну я думаю, ми його зараз теж від'єднаємо. Цю виделку, цей бінокль. Так. Давай, рідненький. Не треба спрацьовувати. Ось. От. Клас, оце задня частина детонатора.
Що, різать провод?
Да, дивись, його смикати не треба.
Да.
Ми його відріжемо зараз. О, дивись, яка шашечка.
Ой.
Поняв?
Його теж відкрутить.
Ну, він нам нічого поганого не зробить, але давай відкрутимо.
По 200 метрів я не витягну на собі.
Так. І ось так. Трос, до речі, це тормозний канат, як він називається, чи трос тормозний. Має витримувати дуже-дуже непогані навантаження.
Ми якраз його собі заберемо.
Там, тому що мені шкода таку штуку в розхід. Це, можливо, нашим саперам, у кого є УР 77, УР 83, ні, УР 77 в першу чергу. Установка розмінування. Ото їм пригодиться, згодиться. Ну, побачимо. Головне забрати з поля, поки його тут не знайшли люди чи діти, не дай Бог. Люди вертаються, правда, по полям не ходять, бо заміновано.
Держи.
Все, чудово. Тепер ми можемо з ним робити. Що показати?
Та я... Держи.
А. Ну все, я поки що перериваюсь, поки ми його не будемо смикати. Еге ж.